Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати огірки по-фінськи. Нам потрібно півтора кілограма огірків, півтора літри води, сто грам цукру, шістдесят грам солі, сто мілілітрів оцету, два лаврових листка, пів столової ложки зерен гірчиці. Огірки нарізаємо брусочками. Змішуємо воду, цукор, сіль, лавровий листок та гірчицю та доводимо до кипіння. Додаємо оцет та огірки та кип'ятимо, поки огірки не змінять свій колір. Огірки перекладаємо у банки, заливаємо водою, яка, в якій варилися огірки. Щільно закриваємо кришкою, перевертаємо, окутуємо та залишаємо до повного остигання. Ось, які вони вийшли. Смачного!